Слава Господу! Спочатку хочу подякувати деяким сестрам: Желінкова Ірина, Квітко Тетяна, Шикані і ще сестра Ірина зробили дуже гарні, напекли печиво, і ми їздили в Бахмут, віддавали це військовим, і вони дуже дякували, тому хочу вас подякувати. І знаєте, коли ми повертались назад, це була середа, були такі новини, всі знаєте, всі чули, траурні новини, загинув міністр і його зами, і впало це все, цей гелікоптер впав на садочок, і там загинули і дітки. І ми їхали в цей момент з одним пастором з Києва, і йому через пару годин, коли ми їхали, був дзвінок від його служителя з церкви. І він каже, свідоцтво таке, каже, сьогодні привезли гуманітарку нам, і ми розгружали. Дуже велика машина, багато часу витратили, мокрі всі. І каже, я знаючи, що я буду в церкві багато часу, я взяв своїх дітей. І його діти, двоє дітей, були би в цьому садочку, куди впав гелікоптер. Уявляєте? Таке от свідоцтво. І ми їхали, коли оце все ти читаєш новини, і в цей момент телефонує служитель, людина, і це настільки, знаєте, така Божа присутність і розуміння, що треба служити Богу. І він знає, в який момент треба просто не привести дітей в садочок. Він знає. Амінь. І знаєте, хто слідкує за погодою, той, мабуть, дивується, який цей рік, 22-й і початок уже 23-го. І 20 числа ми знову, Україна, особливо тут Київщина, побила рекорд, що 140 років назад була дуже тепла погода, 140 років назад. І більше такої теплої погоди не було 140 років. Уявляєте, зараз на водохрещення було 10 градусів в Києві. Я з 98-го року, в 99-му, як прийняв хрещення, не пам'ятаю жодного разу, щоб на водохрещення не було мінуса. Завжди був мінус, а це плюсова температура. І для всієї України це дуже добре, коли ми менше витрачаємо. Тому подяка Богу, що навіть в цьому ми бачимо Його руку, навіть в цьому. І знаєте, хочу торкнутися сьогодні знову такої важливої духовної теми, яка, знаєте, вважаю, дуже важлива для церкви. Це один із перших гріхів, який був зроблений в всесвіті. Ще не було землі, а він уже був зроблений. Коли сатана, це був ще ангел, коли він згрішив, це був гріх гордості. І ви знаєте, хочеться про це поговорити сьогодні. Бо це дуже, скажімо, це перший гріх, який, скажімо так, основа всього. Тобто на ньому все базується. Якщо є гордість, то сразу приходять і інші. Вони, як, знаєте, так наслаються.
І перше, хочу прочитати деякі вислови, такі словників, що саме це. Тому що, знаєте, багато людей не розуміють, що таке гордість. Вони кажуть, я горжуся своїм сином, я горжуся своїми дітьми. Тобто, ну, це слово, воно більш глибше і багато значень. Але ми поговоримо саме про те слово, яке в Біблії, про що мова саме в Біблії, що це за гордість. Гордість – це несправедливе бажання власної слави для того, щоб перевершити інших, подібних собі. Іншими словами, гордість заключається в високомірній думці про себе. І далі ми поговоримо про одного царя, це буде Навуходоносор і син його Валтасар, і до чого привела їхня гордість. І далі гордість – це зарозумілість, надмірна висока думка про себе, самовизначення своїх достоїнств, самопіднесення себе перед іншими. Гордий грубіє і стає нездатним сприйняти чиюсь пораду або зауваження, що послужило б для виправлення помилок. І ще ми один роздивимося приклад, це буде про Неємана. Неєман – це такий був воєначальник арамійський, ще про нього ми поговоримо. І ще останній такий вислів. Гордий надто не любить, коли його викривають. Він вважає себе в усьому правим, хоча має недоліки. Він не терпить, коли його принижують і зневажають. Часто ремствує, обурюється і інших ганьбить. І прочитаємо, що саме говорить Біблія, це в книгі Притч, там біля 10 таких місць. Притчі – це 6 розділ, 16 вірш. Так Господь говорить, 6 речей, що Господу огидні. І перше йде горді очі. 6 речей, там далі перечисляється, але саме перше йде горді очі. Притчі 8 розділ, 13 вірш. Пиху та гордість я ненавиджу. 11 розділ, 12, другий вірш. Як прийде гордість, прийде й ганьба, з покірливими ж мудрість. 13 розділ, 10 вірш. Гордість доводить до сварки. Тобто можна сказати, якщо сварки, то перед цим буває гордість. Гордість доводить до сварки, а мудрість із тими, хто слухає пораду. Господь розвалить дім гордих. Це 15 розділ, 25 вірш. 16 розділ, 5 вірш. Осоружний Господеві кожен гордий серцем, і такий, певно, кари не уникне. 16 розділ, 8 вірш. Погибелі передує гординя, падінню бундючний дух, пихатість. Ліпше бути тихими із смиренними, ніж з гордими ділити здобич.
18 розділ, 2 вірш. Перед погибелью серце людини високо несеться. І ми знаємо, візьмемо Київ за 3 дні. Да, оці от вислови, ці слова. Перед погибелью серце підноситься дуже сильно, інших принижують, а чиєсь серце дуже сильно підноситься. І знаєте, ще така думка, зауваження. Сама сильна зброя у Росії – це зброя брехні. Не забуваємо це в молитвах. І притчі 29 розділ, 23 вірш, останній. Гординя чоловіка його принизить, а покірний духом досягне чести. І тепер хочеться поговорити про гордість. Це буде 1 Петра, 5 розділ, 5 вірш. Всі його знаєте. Бо Бог гордим противиться, а покірливим дає благодать. І тут вище є те, що ми рідко дуже читаємо, я би і вище прочитав би, це 5 вірш. А ви, молоді, коріться старшим. Як часто нам не вистачає коритися старшим. А тут написано, ви, молоді, коріться старшим, а всі ви вдягніться в покірливість одного супроти одного. І далі вже написано, Бог бо гордим противиться, а покірливим дає благодать. Смиріться, отже, під могутньою Божою рукою, щоб Він підняв вас угору своєчасно. Амінь. І ще такий є вислів: гордість ніколи не критикує себе, завжди права в своїх очах і гостро незадоволена іншими людьми і умовами свого життя. Тобто постійна ропот, постійно незадоволена, як вона живе і як живуть інші. Тобто на себе не звертає увагу, який її стан серця, а тільки дивиться, який стан серця у інших людей. І знаєте, я часто, коли слухаю проповіді, я думаю, а як ти проповідник? От як ти щось, проповідник нам доносить, і я думаю, як ти? Дуже цікаво слухати свідоцтво, як у нас. І от знаєте, про себе я скажу так. Я не можу себе об'єктивно судити, тільки Бог може, люди з сторони. Но я, коли покаявся, мені Бог відкрив, який я був дуже гордий. Це в день мого покаяння. І я за себе сказав би так, я відплив від цього берега гордості і пливу до берега смиріння. Вже відплив дуже далеко, але дуже далеко ще до смиріння. Отак би я характеризував, знаєте, свій стан. Тобто відплив в день покаяння, але ще дуже далеко до смиріння. І знаєте, згадав декілька таких прикладів, можливо, будуть і вам цікаві. Я пам'ятаю, десь Мені років 18-20 було, займався спортом. І моя вулиця, вона була така центральна до школи. Школа була в самому кінці, а моя вулиця, вона йшла, і всі мої однокласники, всі друзі, хто старше, всі йшли через мою вулицю. І одного разу приїжджає машина так серед біла дня після школи, і я дивлюся, і вигружає перегной, навоз. І я просто думав, що це вороги мої якісь. І тут заходить бабушка моя і каже: Женя, йдемо, будеш допомагати завозити це у двір. Знаєте, що я зробив? Я взяв сумку спортивну і втік до свого друга, і дня три там переховувався. Я не міг себе уявити, щоб я оце возив цей перегній. Бо я був дуже гордий. І знаєте, чим я займаюся зараз? Маю невеличкий садочок, і кожен сезон мені привозять машину перегною. І я зараз удобрюю цю землю. Отак от у Бога, знаєте, і таке чувство гумору, і так Він нас, знаєте, від гордості звільняє і веде нас до смиріння. Інший ще такий приклад. Знаєте, я колись, коли був невіруючий, у мене один друг там чи зламав ногу, чи пошкодив, вже не пам'ятаю. І треба було стати на коліна і зав'язати йому шнурки. І я не міг цього зробити. Я не міг стати на коліна і допомогти. І він мучився, він каже, ну як же, як я взуюся? Я кажу, не знаю. Ну я не стану перед тобою на коліна. Він каже, це не переді мною, зав'яжи мені шнурки. Я кажу, ні, я цього не зроблю. І знаєте, я покаявся і молився, казав, Боже, ти мені відкрив, що я дуже горда людина, звільни мене від гордості. І в нашу церкву через півроку прийшла одна людина, ну навіть не так, ми до нього приїхали, це був мій однокласник, він був паралізований. Він приймав наркотики, дуже велику дозу, його паралізувало. І ось декілька років, років 5 або 7, ми з ним молоддю возилися. Майже кожне служіння ми приїжджали до нього додому, вдягали його, зав'язували йому шнурки, штани йому вдягали, футболку передягали, щось там його годували, везли в церкву, потім назад. І тут я бачу наших з нашої церкви, вони не дадуть збрехати, що це ми декілька років так робили. І отак от Бог, знаєте, вчив і ввів до смиріння. Колись ти не хотів зробити це своєму другу, а тепер Бог так вчить. Знаєте, ще один приклад. Коли я працював в нерухомості, у нас був такий випадок. Ми продавали багато будинків, і вони були гарні, і тому вони продавалися. І одного разу одні сусіди побачили, що сусідні будинки продаються, а їхні ні. Хоча у них дуже був гарний будинок. Вони нас запросили до себе і кажуть, ну, що ви порадите, порадьте. А я ще на той момент, можливо, і машини не мав, можливо, тільки купив, не пам'ятаю. А там багаті, дуже заможні люди. І зразу, що кинулося в очі, всі будинки, які продавались, гарні, всі були з газоном, зелений газон, а в них не було.
І ми їм зразу говоримо, посадіть газон або рулони купіть. А вони кажуть, та ні, ви не розумієте. Але пройшов місяць, він не продається, і вони все ж таки посіяли. І швиденько його продали через якийсь там місяць. А другі люди так само, у них в районі все продавалося, і ми декілька теж продали, вони нас запросили до себе. Перше, що кинулося в очі, будинок був такий жахливий, зовні більш-менш нормальний, а всередині жахливий. Одна кімната голуба, блакитна, інша фіолетова, рожева, і просто аж неприємно так було. І ми їм сразу кажемо, перефарбуйте стіни. А вони кажуть, все, йдіть від нас, ви нічого не розумієте, ви нічого не побудували, ви якісь дилетанти. І той будинок, пам'ятаю, і рік, і два таки стояв. Тобто не змогли люди прийняти пораду. Хтось був, знаєте, на місяць його вистачило, потім він зрозумів, зробив так, як йому порадили. Ми не те, що ми були якісь такі, знаєте, дуже там мудрі, розумні, просто ми бачили, що всі будинки, які продаються, вони є газон. Бо людина, яка приходить і хоче витратити велику суму коштів, вона хоче, щоб уже все було там готове. І тому, знаєте, от так от я бачив, як гордість і смиріння працює. Це те, що вже залишилося в серці, років 15 пройшло. І, знаєте, торкнемося про Неємана, Нааман українською. Цей такий був воєначальник арамійський, він мав велику перемогу. І він був дуже поважною людиною, але був в нього один недолік, він був прокажений. І це значить, що він був десь подалі від людей, страждав і так далі. Тобто, розумієте, що це за хвороба, коли це все на тілі, на обличчі. І ось він почув знизу, до речі, я помітив, що Господь працює, коли хоче зламати гордість, він працює часто знизу. Не прийшов хтось, знаєте, там, єпіскоп, чи не прийшов там цар, чи не прийшов якийсь там, директор фірми, знаєте, образно кажу, а прийшла дівчинка маленька, прийшла до його дружини, і вона ще й була з єврейського полоненого народу. І вона сказала, що є в Ізраїлі пророк, є в Ізраїлі Божа людина, яка може за тебе помолитися, і Бог тебе може зцілити. Він поїхав до цього пророку. І знову, дивіться, як гордість ламалась. Вийшов слуга Єлисея. Не вийшов сам Єлисей. А ця людина приїхала з колісницями, це як сьогодні, знаєте, з машинами, з ескортом вийшов. А Єлисей навіть не вийшов до нього. Вийшов слуга і сказав, піди окунися в Іордан. І він дуже розгнівався, тому що Іордан – це приблизно як наш Ірпінь. Хто бачив, отакий приблизно Іордан. Брудний, вузький, там, і він дуже розгнівався, йому це дуже не сподобалося. І він розвернувся і пішов. І знову Бог працює через його слух, і вони його умовляють. Він пішов, смирився, отримав від Бога зцілення. І далі, коли він вже прийшов до Єлисея, він уже каже Ну, до нього вже батько мій, він уже до нього, ну, в покорі такий звертається. Другий приклад про Навуходоносора. Це цар халдейський, який жив в Вавилоні, і він дуже був гордий, дуже був пихатий, він побудував величезну імперію. І коли він тільки сказав, що це я, це моя рука, це я такий, ну, гарний, і того часу, давайте зачитаємо, прийшов до нього Господь. Він так сказав: «Чи ж не великий цей Вавилон, що я побудував, як царський осідок моєю превеликою потугою і на славу величі моєї?» Та ще слова були на устах царських, як надійшов з неба голос від Господа. І далі він жив серед тварин, їв деякий час, і потім, коли до нього прийшло прозріння, він покаявся і визнав, що він це все побудував із-за того, що його благословляв Бог. І коли він це зрозумів, то написано далі, він так сказав: «Тепер я, Навуходоносор, хвалю, возношу і славлю небесного царя, всі діла якого праведні, всі путі справедливі, і який може принизити тих, що гордо ходять». Отак він сказав про себе в кінці. А далі, замість нього став його син Валтасар. І така ж сама історія повторюється. Така ж сама історія, але ще гірше. Він взяв посуд із дому Божого, з Єрусалиму. І з цього святого посуду їли й пили всі, його дружини, наложниці, всі там, хто його оточували, і сам він. Вони настільки, так нагло себе повели. І Бог, знаєте, на стіні почав писати такою рукою, пальцями деякі слова. І він дуже засмутився, покликав знову Даніїла, і Даніїл знову йому це істолкував. Але були такі слова, він сказав: але як його серце загорділо, і дух його набунтючився від пихи, він був скинутий зі свого царського престолу, і славу його забрано від нього. І він бачив, що було з його батьком. Декілька років він був такий серед тварин, знаходився, їв з ними, але він не смирився. І його те ж саме постигло, і він був в ту ж ніч, був вбитий, і царство розділилося. І тому, знаєте, ці два таких дуже яскравих приклади. І далі поговоримо, куди ж ми пливемо, куди ж ми пливемо, до смиріння. І перше, про кого це хочеться, про Господа нашого Ісуса Христа. І це буде, Ісус приходить в це земне життя, Він Народжується в яслях. І вже ми декілька разів за ці свята казали, що ясля – це там, де живуть тварини, там, де запах, там, де, знаєте, людина би не вибрала ніколи, вона б хотіла би, якби вона писала собі сценарій, вона би вибрала готель в царській десь родині, в родині бізнесмена. Но Ісус Христос, Він вибрав собі сценарій народитися в яслях. І, знаєте, Христос приходить хреститися до Іоанна Хрестителя. І Іоанн був просто здивований. Він навіть сказав, що я недостойний розв'язати йому ремень на його сандалях. Настільки він розумів, хто він і хто Христос. Але Христос так смиряється, що він каже, треба, щоб вся правда, всяка правда здійснилася. І він приходить, і Іван Хреститель хрестить його. І коли Христос уже був в віці 12 років, він загубився там в храмі, і він серед учнів сидів, батьки повернулися, знайшли, були здивовані, і він покірно пішов з ними. Хоча було його через декілька років потім служіння вже серед цих людей в храмі, і написано, що він був в покорі. Він був в покорі у своїх земних людей. І уявіть собі, часто я дивлюся, що людям, які з села, їм дуже неприємно, якось вони соромляться, коли їхні батьки з села приїжджають. Бо у мами там чи у тата старенького телефон старий, вдягнуті, отак от соромляться іноді своїх батьків. Уявіть собі різниця. Христос знав наш сьогоднішній день. Інтернет, літаки, там, що завгодно, вся оця технологія, яка зараз сучасна, він знав і жив в тому примітивному світі. Примітивний дуже світ. І ми не знаємо зараз, це вже розквіт, чи ми десь тільки посередині. Можливо, ще через пару років ще більше наука чогось досягне. Розумієте, про що я кажу? І Христос там жив зі своїми земними батьками і був у них в покорі. Був у них в покорі. І наступне, знаєте, Марія. Він вибрав народитися через жінку, через Марію. І вона про себе так сказала. Бо це в Луки в першому розділі гімн «Магніфікат» у католиків називається, і написано так: бо він зглянувся на покору слугині своєї. Тобто вона була покірлива, і він побачив, і тому він її вибрав. І далі написано перший розділ, 51 вірш. А Бог розвіяв гордих, а в 52-му скинув могутніх, а підняв смиренних. І ще один герой Біблії, хочеться поговорити про Мойсея. Там написано, Бог вибрав Мойсея, щоб вивести народ, який був 400 років в рабстві, вивести його з Єгипта. І він вивів рукою Мойсея. І там так написано, це числа 12:3, про Мойсея. Це був найлагідніший з усіх людей на землі. Ось подивіться, вибирає Марію, яка смиренна, і вибирає Мойсея бути вождем Ізраїля, який найлагідніший із всіх людей, які жили в той момент. Найлагідніший. І Знаєте, тепер як же нам лікуватися? Як же нам, що нам треба робити? Це буде Луки, 22 розділ. Давайте відкриємо Луки, 22 розділ. Слова Господа Ісуса Христа. 24 віршик. Знялася між ними й суперечка, хто з них має вважатися за більшого. Ісус сказав їм: царі народів панують над ними, і ті, що владу над ними мають, доброчинцями звуться. Не так хай буде з вами, а навпаки. Більший між вами нехай буде як молодший, а наставник як слуга. Хто більший? Той, що за столом, чи той, що служить? Той, що служить, офіціант. Да? Хто більший? Коли ви прийшли і щось замовляєте, чи той, хто, як скажемо, на побігушках приносить вам. А Христос каже про себе: та проте я між вами, як той, що служить. І тому, знаєте, у нас в нашій церкві найбільший той, хто більше всіх служить. Хто більше всіх служить, отой і є найбільший. Амінь. І ще останнє місце, яке дуже мене вражає, я буквально недавно якось його для себе відкрив. Багато-багато разів читав книгу Євреям, але ніколи на нього не звертав увагу. І тут написано так, Євреям 2 розділ, 9 вірш, про Ісуса Христа, який на малу хвилину був нижче ангелів. Уявляєте, наскільки він смирився, що він на малу хвилину був нижче свого творіння. Це все рівно, що ви щось зробіть, зробіть якусь річ і потім станьте нижче навіть, чим ця річ. Це просто, в мій мозок це не влазить. Я не можу зрозуміти, як так можна, як він так міг стати, який на малу хвилину був нижче ангелів. І знаєте, остання така річ мене колись вразило, одне було пробудження в Америці, величезна церква, десятки людей з філіалами, десятки тисяч людей з філіалами, і запитували у служителя, вже коли він був у віці, що він скаже, що би він порадив. І він каже, якби повернутися назад, то я би, каже, брав би в свою команду служителів тих людей, які смиренні. Ті, які з дарами, це теж дуже добре. Ну, каже, саме перше, на що я хочу звертати вашу увагу, він так радив, хто брав у нього інтерв'ю, це на смиренне серце. Тому, брати і сестри, таке слово для нас, для церкви, що давайте будемо від того берегу гордості відпливати і плити всіма своїми силами до того берегу, там, де Ісус Христос, це берег смиріння, це смиріння. Амінь. Встаємо, молимося.